Центр «Наш Краматорськ» запрацював у Києві. Це вже другий гуманітарний хаб, який відкрили для потреб внутрішньо переміщених осіб з Краматорської територіальної громади. Раніше такий штаб облаштували у Дніпрі.
Свои же краматор... краматорчане позвонили, сказали, что вот есть открытие «Наш Краматорск», и тут
Ага. За якою допомогою ви прийшли?
Медичною.
Медичною.
Медична та гуманітарна за продуктами.
Дочка хотіла сама поїхати, я кажу, ні, і я поїду.
В телеграм-каналі дізналася, що є таке е, Краматорський гуманітарний центр. І приїхали сьогодні перший день, попробувати, ну не попробувати, а за допомогою. Ну, довольні, не знаємо, що там, ну дуже довольні. Що буде, те й спасибо.
Всі, всі приходять перше, коли бачать площадь, <laughs> кажуть, що ми вже як вдома.
Когда знаешь, что из твоего города кто-то есть и помощь предлагается, то это вообще здорово.
Ми відкрились восьмого жовтня. Перший хаб відкрився у Дніпрі. Зараз ми плідно співпрацюємо з районною державною адміністрацією Дарницького району. Ми знаходимося в Дарницькому районі, це один з великих районів міста Києва. І тут зареєстровано переселенцями більш ніж сімсот наших краматорців.
На місці працюють психологи, юристи та фахівці з працевлаштування.
Працює педагог-організатор, який займається нашою малечею у дитячій кімнаті, де вона проводить з ними майстер-класи та інші розважальні заходи. Працюємо з благодійною організацією «Всеукраїнський рух відродження», які надають дитяче харчування для малюків. Це нам дуже потрібно на сьогодні.
Окрім того, сімнадцятого жовтня тут розпочала свою роботу амбулаторія Центру сімейної медицини номер один міста Краматорська. Зараз прийом ведуть два лікарі – педіатр та терапевт.
Ми можемо, ну, проконсультувати по телефону, обговорити ситуацію, яка виникла, можемо, ну, скласти направлення, коли потребує обстеження, Е К Г у нас ну, дівчата роблять, тести є, якісь там, ну, швидкі, якісь там, ну, неотложка є. Не хворіти, бережіть себе і до зустрічі в Краматорському.
Відтепер ще одна частинка Краматорська є у самому серці нашої країни.
Дорогі краматорці, ми чекаємо вас завжди. Наші серця і наші двері відкриті для вас. З любим питанням, за любою допомогою приходьте до нас, ми вас чекаємо.